Квадрогараж на зв'язку. Слава Україні! Відосик буде, по суті, звітом про ремонт 600-кубового квадроцикла Segway. Це квадроцикл спецпідрозділів ГУР, управління розвідки, який постраждав від осколків. В'їбала поруч FPV-шка. Заряди на FPV-шках заряджають там мелкою дроб'ю или оцими шариками, роликами від подшипників, или мелкой металлической стружкой, яка рубає все. Так, апарат привезли нам не на ходу, він не запускався. Значить, у нього були порубані всі колеса після прильоту. Колеса хлопці поміняли самі. Не знаю, чи хтось їм купив, отаку вони страшнючу поставили грязіву резину, це просто болотянка. Сама справжня. Ще ось на ній наклеєчка. Всім іншим займались ми. Першочергово ми зайнялись тим, що зробили діагностику, з'ясували там певну кількість помилок, от, і почали шукати їх причини. Значить, по пластику купа отворів. Значить, бачите, отаке все дрібненьке, всяка шлаєботіна. Дивіться, тут ось прорубано, в панелі приладів застрягла. Бачите, порубано все. Тут у нас, та хто пошукає, той знайде. Отут ось в цьому місці видно сварка, була прострелена рама, рама заварена. У нас був прострелений глушитель і лямбда-зонд. Глушитель заварений, бачите, видно, прошліфований. Лямбда-зонд новий стоїть. От, проблеми були по проводці. Значить, у нас прострелений був блок предохранителей. Несколько дырок було прострелені і замкнуті деякі релюшечки. От. Прострелені і відбиті деякі провода, деякі коси. Маса була відстрелена від блоку управління. Ну, коротше, розмотали отаку косу, розпустили її фактично на паутиночки для того, щоб знайти всі пошкодження. Того, що візуально на жгут дивишся, ну він отак виглядає, знаєте. Отака колбаса такої же товщини цілий. Але осколок тоненький зайшов і там десь зробив свою нехорошу справу. Отут під капотом, до речі, знаходиться блок предохранителей. Тут же, умовно кажучи, знаходяться мозги. Тому оцей весь непотріб підарський, який позалітав під пластик, наробив шкоди. Значить, розібрались з проводкою, усунули всі косяки, завели квадрик, він працює, ми на цьому етапі вже були сильно задоволені.
Наступний етап — пошкоджена система охолодження. Багато дрібних відосиків я кидав в TikTok. Значить, тут були порубані абсолютно всі шланги. Значить, тут була порубана алюмінієва трубка. Ось вона йде, зараз спробую вам показати. Видно сліди сварки. Зараз ось тут іще видно сліди сварки. Ось воно. Тут шлангою вона соєдиняється. І вона йде наперед, ця трубка. У нас був пробитий радіатор. От, і у нас був пробитий теплообмінник. Значить, радіатор і алюмінієві трубки ми відправляли у Львів на реставрацію в компанію «Авторадіатор». Значить, хлопці погодились безкоштовно для військових відремонтувати цю штуку, ці вузли, за що їм респект і уважуха. В Києві я якось відправляв зі схожими пошкодженнями, то з нас за ремонт військового цього обладнання взяли майже 200 баксів. Я кажу, може, там для військових зробите якусь знижку, кажу, бо робимо за власні гроші для війська. Ну, там щось гривень 200, коротше, нам знижку зробили. От, а компанія «Авторадіатор» красавчики, я за ними давно слідкую в соцмережах. От, роблять гарно, технічно, грамотно, розказують багато нюансів. От, ну і плюс роблять для війська безкоштовно. Поэтому «Авторадіатор Львів», кому потрібні такі послуги, звертайтесь до них. Так, теплообмінничок був теж прострелений. Ось він стоїть новий. Ми пробували його заварити, але не виходило. Раз, другий, третій заварили. Сифонить. Ми психанули, заказали новий. Це, звісно, бабки, ну зато так буде надійніше. Так, що у нас іще? У нас прострілений пульт. Значить, у нас не блокується задній диференціал, кнопка не фіксується. Кнопка повинна нажатись і зафіксуватись. А вона не фіксується. Пульт ми заказали новий, він уже лежить. Це останнє, що нам залишилось поміняти на цьому квадроциклі. Значить, по ходовій. Хто слідкує за мною в TikTok, бачили діагностику. Тут бовтаються всі чотири ступічні підшипника. Ну, точніше, бовтались, ми заказали їх всі чотири. І всі чотири поміняли. Значить, по цій стороні були прострелені пильники. Значить, пильники замінені. Значить, і, здається, з цієї сторони. Ні, напевно, з цієї. Внизу, значить, був порваний пильник шарової опори. Значить, пильника ми такого не знайшли, поэтому замінили шарову опору в зборі.
Так, із цікавого. Ну, не із цікавого, це таке, значить, отакий каркас тут у хлопців є. Він на петлях з цієї сторони, відповідно, відкривається. Оця каліточка, і виходить платформа от такої ширини, можна перевозити щось негабаритне і в тому числі робити евакуацію. Вот. Значить, у хлопців ця платформа була прикручена на болти виключно зверху до багажної платформи. Все. Інших кріплень ніяких не було. Поэтому, коли нажимав на неї рукою, то вся конструкція разом з багажником ворушилась, і таке відчуття, що вона ось-ось відламається. Поэтому ми виготовили отакі розпорочки, попідрізали, позарізали їх акуратно, поварювали і внизу уперли на нижню полураму. От. Тепер тут можна і вдвох, і втрьох залазити, танцювати. І платформа ця не відламається, тому що нагрузка передається не тільки на багажник, а й безпосередньо на раму. Подивіться, багажник закінчується де, і тут іще сантиметрів 30 ця платформа звисала. Ну, коротше, хлопці зробили на швидку руку. Можливо, воно працювало, от, але ми посилили цю конструкцію, бо вже є досвід в цих речах. Значить, що? Дивіться, тут ось осколком теж прорубано. Значить, бардачочок оцей розрубаний був замок. Значить, ми замок взяли і підібрали від шкафчика. Я купив роки півтора назад шкафчик так, щоб речі складати і різні приколяси. Отам вони у нас стоять. Отакі. І мені до шкафчика в комплекті дали скільки там 8 ячеек, і мені дали там, наверное, 12 замков із запасом. Ну, коротше, від металевого шкафчика замок став сюди як рідний. І от, оця історія була яскраво-зеленого кольору. Ми її підфарбували в такий зеленувато-камуфляжний. Підвіска в цього квадроцикла теж зеленувата, жовтувата, вон місцями вона провідняється, то зверху ми її теж облили фарбою. От. Що, зарядили акумулятор. І, в принципі, на цьому, значить, відновлення цього апарата закінчується. Поміняли всі масла. Масло в двигуні, в мостах. Антифрізу в системі не було. Там дірки такі були, що мама мія. Поэтому антифрізик свіженький. І на виході у нас повністю обслужений апарат. А, не розказав про варіатор. Дивіться, це дірки все були.
Кришка варіатора була пробита в багатьох місцях. Значить, кришка їздила на реставрацію. Також у нас був пробитий паливний бак. Оце за підкрилком знаходиться паливний бак, як ви бачите, дірка. Оце все, що пройшло. Отуда. Ось воно. Ось. Це все позаходило в паливний бак і попрошивало його. Бак пластиковий. От ще один там пластиковий елемент. І отакого діаметра. Та ось її видно тут. Пластикова трубка, яка є шноркелем вентиляції варіатора. Вот. Оці всі речі пластикові, там паливний бак, кришка варіатора, шноркель, там ще один кусок пластика, важливий для роботи двигуна, ми відправляли в Агроремпластик. Агроремпластик теж красавці. Неодноразово вже допомагали нам відновлювати військову техніку і пластикові елементи для військових квадроциклів і багів, за що їм величезний респект. Такі роботи, там, як відновлення там, і радіаторів алюмінієвих, і відновлення пластику, вони достатньо дорогі. От, і зважаючи на те, що отакі роботи ми робимо за власний кошт або за рахунок донатів підписників, то грошей на все часто не вистачає. І от завдячуючи таким небайдужим компаніям, там, як Авторадіатор і Агроремпластик, нам вдається виконувати такі роботи набагато швидше і наближати перемогу. Власне кажучи, за що подяка компанії Агроремпластик. Агроремпластик в Кропивницькому. Кому треба послуги по ремонту там пластикових деталей, молдингів, баки, там, не знаю, ємкостя, кришки, патрубки, от сільхозтехніки, от дорожно-строительної, квадроцикли, не знаю, от автомобілів, там типа крила, бампера. Роблять дорого, але з гарантією. Гарантія 15 років. Хто вам дасть гарантію 15 років? <laughs> Таке ліричне відступлення. Мастеров, які зараз кажуть, що отремонтують пластик, дуже багато. Дуже багато. В кожному гаражі. Але зачасту після того, як вам відремонтували бампер, наприклад, після ДТП, да, і у вас через полгода він тріснув, или ви, не дай Боже, десь бамперочком торкнулись до чогось, і він тріснув, ну ви ж нікому нічого не пред'явите. Ви пред'явите, що у вас тріснув бампер, а тобі скажуть: а що ти хочеш, він же, блядь, битий. Він же битий у тебе був. Ми його підпаяли, ти його взяв, опять поламав. Тобто в 99% випадків з ремонтом пластика відбувається саме отак. А Агроремпластик дає гарантію, блядь, 15 років. Ви вдумайтесь, 15 років.
От, короче, зварюють, відновлюють пластик, у них там екструдери є, все, що хочеш. Вони там хімією такою займаються. Ну, короче, професіонали своєї справи. Одна із кращих компаній по пластику. Так. Ну, начебто і все по квадроциклу. Що ще? Що ще? Що, будемо його випробовувати. Треба поганяти його, потрусити. Значить, нагріть добряче декілька разів, перевірити, як працює під нагрузкою система охолодження, бо багато дирок було заварено в патрубках, багато нових соєдинень, шланги нові на хомутах, плюс радіатор прострелений був. Тобто оці всі речі треба покатати, перевірити. І тільки після цього будемо віддавати його нашим легендарним захисникам. От. Загалом Segway. Ремінь варіатора ми поміняли. Здається, тут 39 мм толщина ремня по заводу. Допускається износ порядка 2 мм, а тут износ уже 4,5 мм. Непонятно, як він їхав, но тем не менее на изношеному ремню квадрик їхав, так скажем, адекватно. Стартував і швидкість набирав. Ну, короче, поміняли ще тут ремішок варіатора, обслужили обгонну муфту, перемили, перечистили, наклали нову смазку. Значить, ну і все, в принципі, все працює. Отакий він красивенний, на таких брутальних колесах. От. Хто шукає для себе надійне рішення, апарат для вас. 600. Одна із кращих. Реально одна із кращих на ринку. Ціна 9250. Що, вони реєструються в МРЕО. У них встроєні GPS-трекери. Це версія 21 року. Вона ще на желізних дисках і на обичних масляних амортизаторах. А з 22 року чи з 23-го, не пам'ятаю. Вони почали йти на колесних дисках на отаких з бедлоком. Отакі, разуть їх практически нереально. Вот. Ну и, соответственно, у них уже стоять стойка в сборе типу coilover с регулировкой жесткости пружины. Значит, тут всякие крутилочки для регулировки скорости стиснення, відбою. Тут ось крутилочка внизу есть. Тоже настройка.
Круті прогресивні амортизатори. Стойка по типу койловер, амортизатор газ-масло з виносними бачками. Витримують просто і прыжки, і движення на скорості по пахоті. Масло не закипає, вони не перегріваються. Поэтому нові 600 — це космос. Так, що, контакти, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео. Вот. Не забувайте підтримувати військових, адже тільки завдячуючи їм, ти можеш дивитись ці відосики, а я можу їх знімати. От, ми їбашимо 24 на 7 іноді. Буває таке, що і вночі техніку привозять. От. А ти долучайся донатом. В описі під відео буде баночка на ремонт одного з квадроциклів. Не знаю, коли вийде це відео. Буває, що відосики я загружаю там із запізненням на місяць, на два. От, поэтому під відео я стараюсь залишати актуальну банку на ремонт того квадроцикла, який знаходиться зараз у нас в сервісі. От. На цей квадрик ми, здається, назбирали в районі 34 тисяч гривень донатів вже. А ремонт його обійшовся там щось 52 тисячі чи що. Ну, коротше, недостаючу суму я завжди докладаю. Підтримуйте. Їбашим, наближаємо перемогу. Якщо вам треба квадроцикли, звертайтесь. Купа техніки на будь-який смак, будь-який бюджет і для будь-яких задач.